Я дякую, точніше, я дякую і починаю. От. Для того, щоб дивитися це відео, треба знати найважливіше. А це найважливіше — це те, що в нашій команді немає двоє. Немає двоє мишенят, от. І ті двоє мишенят є взводні, от. Тобто наша команда грає в п'ятьох проти, от прошу дуже, проти сімох ворогів, от. І тут коментувати навіть і не варто, от. Немає такої потреби, от. Тому дивіться, як наша команда в п'ятьох чоловік грає з сімома ворогами, от. А я собі дістану свій листочок і буду дякувати і починати. <coughs> І так, жарт номер 1. Почнемо знову з жартів. Остап боявся, що не проб'є когось, тому грав завжди на фугасах. Мишеня, яке побачило ціну на клубніку, з саду вже ніякими силами не виженеш. Нагібаторові взривали навіть пусту боєукладку. Так. Терпляче мишеня дочекалося пропозиції в 5000 золота за долар через 10 років. Лизачок, чок, чок, лизачок. Гра була сліпа, тому перед нею бігли стрімери. А может быть, и не поэтому. Гра була настільки щедра, що видавала куплене золото по 100 одиниць 30 днів. Стрімери настільки боялися гри, що гра почала говорити їхніми язиками.
Снаряд побачив картонний танк, злякався і не пробив його. <clears throat> Гра висмоктала з гравців так багато донатів, що їм довелось бомжувати. Танк не їхав, тому гравець благав швидше прикінчити його. Нікіта був самий сильний в державі, тому гра боялася йому зливати статку. Нагібатор збирався піти з гри, але навіть на це запізнився. Клоун, який помер від передозування гранатовим соком, похоронений під АТБ маркетом. <clears throat> Гра була настільки строга, що не зараховувала переможні бої. І це кінець бою, мишенята. От. Який висновок тут треба зробити, мишенята? Тобто, для того, щоб перемогти, не треба старатися, не треба наносити ніякий урон, не треба витанковувати, не треба застосовувати всілякі тактики, не треба взагалі нічого робити, треба просто бути в бою і ти переможеш. От. Наскільки це би прикро не звучало, але це правда. От. Так. Подивимося, який взвод грав проти нас. ТГРП 41%, а його напарник був 37%. Ну глянем, що то за чудік. 37% 2000 боїв. 38 на п'ятому рівні, має 36 на сьомому. На 33% на Т-34, на К-91 42. <coughs> Action X40. Нічого собі, 34%, 34, 34, 15%, 100%. Оце чудік. Ладно. Так, хто грав за нас?
Наших п'ятеро чоловік показуємо. 52% мав Чіфтейн, Еміль перший мав 57%, Панзер 58 мав 60%, КВ 4 мав 54-35%, Су-100М1 замикає нашу команду 60%. А хто за них грав? ФЦМ 50Т 51%, ВЗ-122ТМ 54%, Пантера мала 48%, ВЗ-111 49%, Фердінанд 48% і їхній взвод 41%, і, як ми вже бачили, замикає їхню команду Т-71 з 37% перемог. Так що так, мишенята. Подумайте, чи варто грати в ту гру, коли таку гру, де семеро чоловік не мають шансів проти п'яти. От. Так що так, мишенята, ви самі все бачили і самі можете зробити для себе певні висновки. От. Але найголовніше робити правильні висновки. От. Тому так, ставимо лайк, підписуємося на канал, а самий крутий мишенят напише коментар. Тому так, мишенята, побачимося вже в наступному відео. Не скучайте, мишенята, бувайте, мишенята, не хворійте, мишенята.